Книга Ісуса Навина, розділ вісімнадцятий. Коли весь край був здобутий, то вся ізраїльська громада зібралась у Шіло. Там вони поставили намет зборів. Однак серед ізраїльтян залишилося ще сім племен, які не отримали своєї спадщини. Тому Ісус сказав ізраїльтянам: доки будете зволікати з успадкуванням краю, який дав вам Господь, Бог ваших батьків, оберіть спосеред себе по три чоловіки від кожного племені, і я їх пошлю, нехай вони вирушать, аби обійти весь край і опишуть його, відповідно до їхніх наділів, і повернуться до мене. Вони поділять його на сім частин, тому що Юда залишиться в межах свого володіння на півдні, а покоління Йосифа в своїх границях на півночі. Ви ж зробите опис землі, поділеної на сім частин, і принесете його до мене сюди, а я тут перед Господом вашим Богом кину для вас жереб. Не буде наділу між вами лише для левітів, адже їхня спадщина – Господнє священство. Що ж до Гада, Рувима й половини племені Манасії, то вони вже отримали свою спадщину на сході, по той бік Йордану, що дав їм Мойсей, Господній слуга. Тоді встали ті мужі й пішли. Тим, котрі відправлялись описувати край, Ісус дав наказ, звелівши: вирушайте й обійдіть всю землю, складіть її опис і повертайтесь до мене, після чого тут, у Шіло, я кину перед Господом для вас жереб. Ті мужі пішли, обійшли край і склали опис у книзі всіх міст, поділивши землю на сім частин, і повернулись до Ісуса в табір у Шіло. Там, у Шіло, Ісус для них кинув перед Господом жереб. Перший жереб випав племені нащадків Веніяміна за їхніми родинами. Границі їхнього наділу проходили між нащадками Юди та між нащадками Йосифа. З північного боку їхній кордон починається від Йордану, після чого кордон проходить з північного боку Єрихона і підіймається в західному напрямку до гір і простягається до пустелі Бет-Авен. Звідти кордон йде в напрямку Луза, обходячи Луз, тобто Бетель, з південного боку. Далі границя тягнеться до Атарот-Аддара в сторону гори, що на півдні нижнього Бет-Хорона. Там кордон повертає на південь, позначаючи західний край володіння. Далі від гори, що на півдні Бет-Хорона, йде на південь і закінчується біля Кір'ят-Баала, тобто Кір'ят-Єаріма, міста нащадків Юди. Це західний кордон.
А з південного боку кордон починається від краю Кір'ят Єаріма, тягнеться на захід і сягає водних джерел Нефтааху. Далі кордон спускається до підніжжя гори, яка неподалік долини Бен-Гіннома, що з північного боку Рефаїмської долини, спускається вниз по долині Гіннома з південного боку євусейців і сходить до Ен-Рогела. Після цього кордон повертає на північ, досягає Ен-Шемеша і далі до Гелілота, що навпроти Адумімського підвищення, і сходить вниз до каменя Богана, Рувимового сина. Звідти кордон, обминаючи з північного боку місто Бет-Араву, спускається до Арави Йорданської долини. Далі проходить з північного боку Бет-Хогли і закінчується кордон над північною затокою Солоного моря біля південного гирла Йордану. Це південний кордон. Кордоном зі східного боку має бути Йордан. Ось у таких довколишніх кордонах знаходиться спадщина Веніямінових нащадків за їхніми родинами. А міста племені нащадків Веніяміна за їхніми родинами такі: Єрихон, Бет-Хогла і Амек-Кеціц, Бетарава, Цемараїм і Бетель, Аввім, Пара та Офра, Кефар-Амоні, Офні та Гева, всього дванадцять міст з їхніми поселеннями, Гівеон, Рама та Беерот, Міцпа, Кефіра та Моца, Рекем, Їрпеїл і Тарала, Цела, Елеф, Євусей, тобто Єрусалим, Гіва і Кір'ят, усього чотирнадцять міст з їхніми поселеннями. Це спадщина нащадків Веніяміна за їхніми родинами.